Підрив Каховської ГЕС, загроза аварії на Запорізькій атомній станції. Це те, що ми маємо зараз. Аварія на Чорнобильській атомній станції, Куренівська трагедія, забутий ізотоп в стінах звичайного панельного будинку у Краматорську. Це та маленька частина, яка відбулася за часи Радянського Союзу. Московити не раз створювали і продовжують створювати техногенні катастрофи на теренах нашої землі. Ми маємо знати і пам'ятати про кожний злочин, який вони скоїли. Цим злочинам не має бути строку давнини. Саме тому сьогодні ми поговоримо про ще дві трагедії, які вчинили ці нелюди. Ця історія про ядерні вибухи, які вже були на території України. Привіт! Мене звуть Лєра, і ви на каналі «Історії на ніч». Ми будемо вам дуже вдячні за вашу підтримку у вигляді вподобайок, коментарів та підписки на наш канал. Це допомагає нашим відео у просуванні, а нашому каналу в розвитку. Ну а тепер повернімося до історії. Як ви знаєте, ядерна зброя в першу чергу має військове призначення. Однак в середині ХХ століття її намагалися підлаштувати і для мирних цілей. З цією метою у 1957 році в США запустили проект «Плаушер». Він передбачав застосування ядерних вибухів малої потужності для вирішення промислових та будівельних завдань. Зокрема, таким чином пропонувалося прокласти Панамський канал. Цю ідею врешті відкинули, однак 27 експериментальних вибухів провести встигли. В серпні 1963 року СРСР, США і Великобританія уклали Московський договір, який забороняв ядерні випробування в атмосфері, в космосі і під водою. Навряд чи це було збігом, але через 2 роки Радянський Союз почав програму підземних ядерних вибухів в інтересах народного господарства. До реалізації цієї програми підійшли з розмахом. За допомогою атомних бомб будували канали, створювали водойми та розширювали нафтові чи газові свердловини. Закрили програму «Ядерні вибухи для народного господарства» у 1988 році, але встигли провести 124 вибухи, і серед них 2 на території України. Перший відбувся 9 липня 1972 року поблизу села Хрестище на Харківщині.
Він отримав кодову назву «Факел». Трохи предісторії, чому саме там пройшло це випробування. У 1968 році неподалік від села Хрестище було виявлено велике газоконденсатне родовище, запаси якого оцінювалися в 700 мільярдів кубометрів природного газу. І вже до кінця 1971 року на його території діяло 17 свердловин. У липні того ж року при бурінні нової свердловини несподівано стався викид газоконденсату, тиск якого був аномальним і досягав близько 400 атмосфер. У результаті трагедії загинули два інженери, які впали з верхнього майданчика бурової вежі. Однак більшість свердловин продовжували працювати в умовах аномального внутрішньопластового тиску. На експлуатаційній свердловині номер 35 через незадовільне цементування напрямної колони на глибині 20 метрів відбулося позаколонне перетікання конденсату та його фонтанування. Найближче село Першотравневе розташувалося всього за пів кілометра від родовища, що створювало величезну небезпеку. Будь-яка іскра могла запалити скупчений газ. Можливий вибух був би жахливої сили. І поки інженери вирішували, що робити з викидом, працівники об'їжджали будинки селян та просили їх не вмикати світло, не розтоплювати печі, а в кращому випадку зовсім виїхати в інше місце, як мінімум на ніч. Декілька спроб приборкати газоконденсантний фонтан не увінчалися успіхом. Газ накопичувався в околицях, створюючи все більшу небезпеку. І тоді інженери вирішили підпалити витік. Факел полум'я піднявся на висоту кілька десятків метрів, і погасити його не вдавалося біля року. Весь цей час навколишня територія перетворилася на аномальну зону. Через полум'я, що било з-під землі, ночі перетворилися на легкі сутінки, а гул, який доносився до сіл, неможливо було перекричати. Від факелу земля прогрівалася настільки, що в радіусі 300 метрів навіть взимку росла зелена трава. Лише через рік совєти не придумали нічого кращого, ніж спробувати застосувати атомну бомбу для врегулювання ситуації. Постанову про застосування промислового ядерного вибуху для зупинки газового фонтану було підписано особисто Леонідом Брежнєвим і Олексієм Косигіним. Виконання вибуху доручили Міністерству середнього машинобудування СРСР. Жодну з військових частин, дислокованих в Українській РСР, не було залучено для виконання спецзавдання. Охорону місцевості навколо факела здійснювали війська КДБ і підрозділи МВС СРСР з Москви.
Усі учасники експерименту дали підписку про нерозголошення протягом 15 років. Підготовка до вибуху тривала 4 місяці і відбувалася в обстановці найсуворішої таємності. З боку аварійної колони пробурили похилу свердловину завдовжки 2400 метрів і у вибій помістили спецзаряд – ядерний вибуховий пристрій. Від колони аварійної свердловини ядерний заряд відділяло 20 метрів породи. Прилеглу до факелу територію було розділено на три кільцеві зони радіусом 3, 5 і 8 кілометрів. Внутрішнє кільце радіусом 400 метрів від епіцентру майбутнього вибуху обгородили як особливу зону і засипали шаром річкового піску товщиною 20 сантиметрів. На межі кожної зони розмістили піддослідних тварин – курей, кіз і вулики з бджолами. Село Хрестище розташовано на відстані 2 кілометри від епіцентру, а траса Москва-Сімферополь на відстані 8 кілометрів. Безпосередньо перед експериментом жителів найближчих сіл вивезли за межі 8-кілометрової зони. 9 липня 1972 року рівно о 10 годині ранку ядерний пристрій здетонував. Через 20 секунд з аварійної свердловини на висоту 1 кілометру вирвався потужний газовий фонтан, змішаний із породою. Через хвилину утворилася характерна грибоподібна хмара ядерного вибуху.
Нас дуже потрусило. Там було велике начальство з Москви, Києва і Харкова. Стояли вертольоти, Волги. Вони були в курсі, що це за вибух. Тому всі почали розбігатись, а нам ніхто нічого не говорив.
Розповів пізніше один із очевидців події. Люди повернулися в село всього через 30 хвилин після вибуху. Усі піддослідні тварини в спецзонах загинули. Але сам експеримент не мав успіху. Закритий викид за допомогою вибуху не вдалося. Московські експерти, які на той момент працювали на родовищі, не змогли запропонувати нового варіанту гасіння, а тому поїхали назад до столиці. Місцеві інженери прийняли рішення розкопати свердловину та заглушити факел. Роботи з ліквідації викидів газоконденсату тривали ще рік, після чого для мешканців прилеглих територій настав довгоочікуваний спокій. Принаймні тоді це здавалося правдою. Як я вже згадувала, через 30 хвилин після вибуху місцеві мешканці повернулися до своїх домівок. У селищі Першотравневе ударною хвилею вибило шибки з вікон. Було зруйновано стіни будинків. А вже через декілька років наслідки вибуху вдарили і по людях. Через чисельні випадки онкологічних захворювань жителі Хрестища, Першотравневого та інших сіл неодноразово зверталися до влади з проханням визнати їх потерпілими від впливу мирного атому. Проте їх запити були проігноровані владою СРСР.
Зараз фон на місці вибуху не перевищує норми, а історична свердловина, яка за час свого існування не дала господарству жодного кубометру газу, стоїть запаяна в полі. Що стосується другого ядерного вибуху на території України, то він відбувся у 1979 році в шахті Юнком на Донеччині, в кількох кілометрах від Єнакієво і в 60 кілометрах від Донецька. Місто Юнокомунарівськ, колишній Юнком, одне з десятків шахтарських містечок Донбасу. Типова індустріальна провінція, яку ніхто не бачить, про яку ніхто не знає, де багато тисяч людей живуть гірничою рутиною. До 1979 року на шахті Юнком мала місце максимальна в центральному Донбасі частота раптових викидів вугілля і газу та викидів породи і газу, що було пов'язано зі станом порід. Саме через це було прийнято рішення скористатися ядерним вибухом. Проєкт отримав назву «Об'єкт Кліваж» – відсилання до терміну, що означає розшарування гірських порід. Метою вибуху було зниження напруги в гірничному масиві, що мало підвищити безпеку відпрацювання вугільних пластів. Тому було прийнято рішення в шахті підірвати ядерний заряд потужністю 300 тонн тротилу. Унаслідок ядерного вибуху утворилася порожнина радіусом 5-6 метрів, навколо якої сформувалася зона зім'яття і дроблення радіусом 20-25 метрів. Через кілька секунд після вибуху неевакуйовані мешканці Юнкома відчули підземний поштовх. В деяких будинках по стінах пішли тріщини. Це були єдині видимі наслідки експерименту. Наступного дня шахта продовжила роботу, а вранці в забій вирушили гірники. Вони працювали поруч з центром вчорашнього ядерного вибуху. Після здійснення вибуху було відзначено зниження частоти викидів вугілля та породи, і шахта продовжувала видавати вугілля ще 23 роки. Але після цього було заборонено штучно затоплювати шахту. Влітку і восени 2014 року містом проходила лінія фронту, і врешті-решт воно опинилося в складі так званої ДНР. Сьогодні шахта «Юний комунар» функціонує в режимі відкачування води. Що трапиться, якщо ґрунтові води знесуть залізобетонні перемички навколо місця вибуху, ніхто не знає. Адже її заповнення водою створює ризик практично неконтрольованого затоплення об'єкта кліваж. Цей радіоактивно-хімічний коктейль, як брудна бомба, несе масштабну загрозу як екології, так і здоров'ю та життю людей далеко за межами України, якщо йому вдасться просочитися через Азовське та Чорне моря, потрапивши до Середземного.
Але вгадайте що? У 2018 році адміністрація так званої ДНР, під контролем якої перебуває місто Єнакієве, вирішила затопити шахту Юнком. Наразі практично неможливо проконтролювати ситуацію, яка склалася на місці шахти. Адже по класиці Московія не дозволяє міжнародним організаціям перевірити ситуацію на місці. Нам залишається лише чекати звільнення цих територій від окупантів, аби почати виправляти їх помилки. І дуже страшно уявити, які картини чекають на нас після деокупації. Сам Юнком закрили через нерентабельність в 2002 році. З моменту експерименту і до закриття шахти в місті фіксували підвищену смертність. Ці факти не обов'язково пов'язані, але, за словами Сергія Глазкова, який колись був забійником Юнкома, а потім його сторожем, нікого з тих, хто працював у 1979-му, не залишилося в живих. З огляду на дію Московського договору 1963 року Юнком з його викидами газу міг був просто прикриттям для випробувань ядерної зброї. Підтвердженням цієї версії є те, що вся документація по кліважу була вивезена в Москву незабаром після вибуху і досі залишається засекреченою. Ось таким чином ще з часів Радянського Союзу Росія проводила в Україні ядерні експерименти, замовчувала наслідки аварій та відмовлялася визнавати колосальну шкоду здоров'ю, яку вони нанесли. Роки йдуть, а росіяни не змінюються. Але ми віримо, підтримуємо і донатимо ЗСУ, і перемога обов'язково буде за нами. А московити понесуть відповідальність за всі скоєні злочини. В описі під відео для зручності ми залишимо посилання на фонд «Повернись живим», якщо ви ще не зробили свій сьогоднішній донат. А якщо вам сподобалася ця історія, будемо дуже вдячні вашій підтримці у вигляді коментарів, вподобайок і підписці на наш канал, якщо ви ще не підписані. Також будемо дуже вдячні вашим побажанням, які історії ви б хотіли побачити наступними на нашому каналі. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч!